Вітаю! В ефірі програма «Автопатруль». Я вам розповім про аварійність та профілактику дорожньо-транспортних пригод на автошляхах України, про злочини, які вчиняються проти автовласників та за участю самих керманичів. Також ви дізнаєтесь, як не стати жертвою зловмисників. Вінницькі даївці затримали автомобіль-двійник. У Черкасах з'явилися міліцейські велопатрулі. Браконьєри окупували водойоми Полтавщини. Чернігівські правоохоронці знайшли загубленого малюка. У вашого автомобіля немає двійника, тотожної копії, яка має такі ж номерні знаки? Думаєте, жарт? Нічого подібного. Клонування автомобілів не фантастика, а реальна проблема. Один з найпопулярніших кримінальних способів легалізувати викрадену машину – створити точну копію існуючого офіційно зареєстрованого авто. Про один з таких випадків далі у сюжеті. Водія таксі неабияк здивувала поява на одній із вулиць міста Вінниці автомобіля марки «Опель Вектра», державний номерний знак якого співпадає з його власним.
Смотрю, едет машина на таких же номерах, как у меня, только другого цвета. Я с товарищем <laughs> пили кофе. Я говорю: "Саш, давай вот остановим, вызовем милицию". Мы, ну, я стал посреди дороги, говорю: "Давай паркуйся, ты уже приехал, вот". И он говорит: "Да, я по-людски стану". Как бы припарковался, но что-то ему не понравилось. Ну, я говорю: "Саш, ты стань так, чтобы он никуда не, не, не уехал". И он как дал газу, то Сашу через капот аж перекинуло. То есть он отбегал от машины.
Водій намагався самотужки затримати автомобіль-двійник, але намагання його були марними. Він зник у потоці транспортних засобів. Після невдалої спроби затримання водій таксі повідомив чергову частину управління ДАІ про те, що він переслідує автомобіль, марка, модель та номерний знак якого ідентичний його авто. Орієнтування про перехоплення «Опеля» було передано всім нарядам та постам ДАІ.
Ми отримали оперативну інформацію, що такий автомобіль рухається по місту Вінниці. Прийняли заходи до його затримання, зупинили його. Потім зв'язалися з справжнім власником даного автомобіля. Він під'їхав, і ми вже Е, Звірили документи, звірили номера вузлів і агрегатів і вже будемо виясняти в подальшому, який автомобіль, які документи являються справжніми.
Розшукуваний автомобіль було затримано на одному з блокпостів на виїзді з міста. Відрізнявся двійник від легального автомобіля лише кольором. При перевірці свідоцтва про реєстрацію з'ясувалося, що воно містить ознаки підробки, а номери кузова перебиті. Водія було затримано для з'ясування всіх обставин.
Працівники ДАІ інтенсивно працюють по даному напрямку, в результаті чого тільки за поточний місяць було виявлено дев'ять транспортних засобів, де підробні документи на транспортні засоби. В результаті чого було також виявлено п'ять транспортних засобів, де перебиті номера кузовів, номера двигунів.
На вулицях Черкас з'явилися велопатрулі. Правоохоронці на роверах пильнуватимуть спокій громадян у парках та на узбережжі Дніпра. Ідея посадити патрульних на велосипеди виникла в Черкаському управлінні міліції торік. Експеримент пройшов вдало, тож цього літа його вирішили продовжити. Велонаряд створили спеціально для роботи там, де проїзд автомобілів заборонений. Залізний кінь дає змогу швидше дістатися на місце виклику і оперативно реагувати на події.
Наші обов'язки такі: охорона громадського порядку в парках, набережних. Так як ви самі розумієте, автомобіль сюди не заїде, а в пішому порядку проблемно обійти всю територію, так як вона достатньо таки немаленька. Тобто для цього створено велопатруль. Це і швидке реагування, і удобно, практично.
Правоохоронці виявляють правопорушників та бешкетників, попереджають пияків про заборону вживання алкоголю у громадських місцях. Містяни таку роботу схвалюють і підтримують.
Молодцы, правильно делают это все. Правильно. Вот здесь парк, а не какое- какое-нибудь заведение алкогольное.
У такий спосіб правоохоронці патрулюватимуть місто протягом усього літа. Наразі на двоколісному транспорті пересувається четверо міліціянтів. Проте в управлінні обіцяють, велонарядів невдовзі стане більше.
Заступаємо ми з двох годин дня і до восьми, до восьмої години вечора, тобто шість, шість часов. Робочий день.
На варту правоохоронці заступають у спеціальній формі, мають із собою засоби зв'язку, захисту та затримання. Перехожі з цікавістю розглядають спортивних хлопців на роверах. Кажуть, у їх присутності почуваються у безпеці.
Мы с детьми здесь гуляем, должна быть хоть какая-то безопасность. Если рядом мимо нас проезжают такие мужчины, то чувствуешь себя более увереннее.
На водоймах Полтавщини неабияке пожвавлення. Риба йде на нерест, а слідом за нею на річки прибувають браконьєри. Щоб їх зупинити, правоохоронці лише за минулий місяць провели у регіоні майже двісті рейдів. Більше про боротьбу з недбалими рибалками у наступному сюжеті. Водій цього білого «Фольксвагену» виявився вправним і досвідченим браконьєром. В автомобілі він перевозив чимало ящиків із незаконно виловленою рибою. На жаль, чоловік своїми діями вже встиг завдати великої шкоди природі і не менших збитків державі.
При нагляді за дорожнім рухом працівники Державтоінспекції зупинили мікроавтобус Volkswagen. Під час перевірки, під час огляду транспортного засобу виявили велику кількість риби. На місце події були викликані працівники рибінспекції. Виявилося, що чоловік перевозив майже тонну свіжовиловленої риби. На нього було складено адміністративний протокол за статтею вісімдесят вісім Кодексу України про адміністративні правопорушення. Рибу вилучено.
Правоохоронці разом із рибінспекцією та громадськими організаціями мало не щодня патрулюють водойми та проводять рейди. Щоб вийти на браконьєрів, також перевіряють місцеві ринки. За останній місяць провели майже вісімдесят таких перевірок.
Загалом з початку проведення нересту на Полтавщині працівниками міліції відкрито п'ять кримінальних проваджень за браконьєрство. У правопорушників вилучено понад шістдесят сіток загальною довжиною понад п'ять кілометрів. Наразі, крім відкритих кримінальних проваджень, ще складено й тридцять сім адміністративних протоколів за адміністративне правопорушення. Заходи продовжуються.
Правоохоронці пильно стежать за рибалками аж до середини червня, адже до цього часу триватиме нерест. Один у лісі цілу ніч у Холодному Яру провів дворічний хлопчик на Чернігівщині. Дитина загубилася напередодні ввечері у передмісті. На пошуки малюка вийшли правоохоронці і небайдужі містяни. Зараз він мирно спить. Поруч схвильований батько. А вчора чоловік ледь не посивів. Розповідає, що малий Вадик бавився разом з п'ятирічною сестричкою у сусідів на подвір'ї. Дорослі поралися по господарству, як раптом почули від сусідки, що хлопчик кудись зник.
Я рубал дрова, жена готовила кушать дома. Потом Юля мне крикнула, ну, ребенок играл у Юли дома. Потом Юля мне крикнула, говорит, Владик, говорит, пропал. Ну, я кинул топор, пилу и побежал искать его. И мы сначала сами искали, думали, где-то рядом, понимаете. Ну, искали, искали, так и бы не нашли. Лариса сразу вызвала милицию.
Правоохоронці негайно організували пошукову операцію. Загалом у ній взяли участь понад сто осіб.
Негайно були підняті всі сили, в тому числі були задіяні представники М Ч С, представники У В П тридцять один, громадськість, сусіди також приймали участь у пошуках дитини.
Е, Також були задіяні е, сили е, Новгород-Сіверського військкомату.
Люди крок за кроком обстежували місцевість, обійшли усі двори, садиби, парки та лісосмуги.
Пошуки були ускладнені тим, що повідомлення про зникнення дитини надійшло у вечірній час, тобто через е, дві години стемніло. Е, Також пошуки були уск- ускладнилися тим, що на місці зникнення дитини е, нерівний рельєф місцевості. Пошуки тривали до пізньої ночі, в тому числі були виставлені е, наряди, які патрулювали і прочісували місцевість, е, місцевість вночі.
Знайшли дитину на ранок ледь живу у яру за півтора кілометра від будинку. Хлопчик геть замерз, бо був легко вбраний.
Дитина знаходилася майже в непритомному стані, дуже стомлена. О, е, були явні ознаки переохолодження. Е, Спочатку дитині були надані першочергові, б- першочергова допомога.
Госпіталізована до дитячого відділення. Зараз набраті всі аналізи, і після отримання результатів аналізів буде вирішено подальше спостереження і лікування дитини.
Зараз життю малого нічого не загрожує. Після ночі в лікарні він прокинувся веселим і без температури, чим дуже втішив батьків.
Всем сотрудникам милиции спасибо, что помогли моего ребенка найти. Большое вам спасибо. Благодарю всем.
Перша у житті малюка самостійна мандрівка більше зашкодила його батькам, яким тепер доведеться виправдовуватися перед міліцією за недогляд. Із Криму тікають десятки тисяч біженців. Хоч юридично мешканці півострову ніяк не можуть називатися біженцями, втім по факту і є ними. Виконуючий обов'язки президента, голова Верховної Ради Олександр Турчинов переконаний, для сотень тисяч громадян окупація Криму перетворилася на власну трагедію. І сьогодні всі, від Кабінету міністрів, відповідних установ, відомств до пересічних громадян, щиро поставилися до цієї проблеми. Деякі правозахисні організації передбачають, що з Криму з політичних причин можуть емігрувати понад триста тисяч кримських татар. Найчастіше люди втікають з півострову через страх за своє життя і майбутнє своїх дітей. Кримські татари пам'ятають і часи репресій. Свої будинки покинуло кілька тисяч сімей. Люди шукають притулку, переважно у західних регіонах та центрі України.
И мы выехали специально днем, чтобы дети не боялись, проверяли всех документы и прям, ну, так недоверчиво на всех направляли автомат в машину прям даже.
Вот я смотрю, что здесь все такие, ну, верующие люди, ну, здесь церкви, все молятся. Ну, в принципе, нам нравится здесь вот общ- общительные все. Все подходят, спрашивают, вы откуда, как вы там держитесь, мы как бы вас поддерживаем всегда. Ну, Нам очень нравится.
Умови проживання їх дуже різні. Потрібна системна і продумана допомога.
Дуже важливо, щоб ви зробили, куди дзвонити, відповідальна людина, де приймають, де можна отримати соціальну допомогу, який розмір цієї соціальної допомоги, де можна стати на облік у центрі зайнятості, яку можна отримати роботу. Вийдіть, будь ласка, з чітким планом, щоб людина зрозуміла, кому позвонити, до кого звернутись, де її приймуть, де буде він приписаний, де буде вчитися дитина, щоб не було ні у кого непорозумінь. Це наші люди, наші громадяни.
У багатьох випадках люди виїжджають поспіхом, беруть саме необхідне, інколи забувають навіть документи. У декого документи знищили під час перевірки на так званих блокпостах. Тож Державна міграційна служба України посилила свою роботу у тих регіонах, куди прибувають біженці.
У зв'язку з ситуацією, що склалася на території Автономної Республіки Крим, з метою врегулювання питань, які виникають у громадян, які переїжджають на материкову частину України, головою Державної міграційної служби Сергієм Радутним надано доручення керівникам територіальних органів і підрозділів Державної міграційної служби забезпечувати вклеювання фотокарток до паспортів громадянина України, прийом заяв про втрату паспорта громадянина України, реєстрацію місця проживання з одночасним зняттям з реєстрації місця проживання в Криму в територіальних підрозділах і органах служби за місцем фактичного проживання цих людей, оскільки законодавством передбачено здійснення таких дій лише за місцем проживання особи, зареєстрованим місцем проживання. Але, виходячи з ситуації, яка склалася в Криму, для мешканців Криму зроблено виключення.
Ті, хто лишаться на півострові в українському громадянстві та залишаться вірними Україні, будуть отримувати максимальне сприяння і допомогу від органів влади. Ця допомога буде пов'язана з захистом майнових прав, а також інших прав і свобод, які Україна буде відстоювати стосовно кожного громадянина, який перебуває в Криму.
Що стосується громадян України, які на сьогодні проживають на території Автономної Республіки Крим і отримують паспорти громадянина Росії, то слід зазначити, що всі ці громадяни є для нас громадянами України, оскільки в Україні існує принцип єдиного громадянства, тобто особа, яка є громадянином України і набула громадянство іншої держави, при цьому вона не оформила вихід з громадянства України, вона для нас є громадянином України.
Тож наявність у людини паспорта іншої держави ще не означає, що він не є громадянином України. Крим був, є і буде українською землею. А тим мешканцям півострова, які все ж прагнуть в будь-який спосіб позбутися громадянства нашої держави, існує певна процедура.
Особа, яка хоче припинити українське громадянство, повинна перш за все виїхати за межі України на постійне проживання в іншу країну, тобто Автономна Республіка Крим не є іншою країною, і подати в тій країні заяву про вихід з громадянства України на ім'я президента України.
Ця заява розглядається в установленому порядку, приймає за цією заявою рішення президент України виданням відповідного указу.
Тож всі, хто не хоче залишатися на тимчасово окупованій території у Криму, приїжджайте для проживання на материкову частину України. Тут всіх розмістять, всіх чекають, всім нададуть усю необхідну допомогу. На минулому тижні голова Державної міграційної служби України Сергій Радутний зустрівся із президентом Всеукраїнської національно-культурної молдавської асоціації Анатолієм Фітєско. Про що йшлося під час зустрічі, далі у сюжеті. В Україні проживає понад двісті п'ятдесят тисяч молдован, переважно в Одеській та Чернівецькій областях. Це четверта за численністю національна група населення нашої країни, після українців, росіян і білорусів. Всеукраїнську національно-культурну молдавську асоціацію було створено у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. За словами її президента Анатолія Фітєско, історія українських молдован має свою особливість. Вони не переїжджали до нас з іншої держави, а століттями жили пліч-опліч з українцями, змінювалися лише кордони.
Тутешні, ми ні звідки не приїхали. Те, що мешкають у Кіровограді, скажімо, ні, в Кіровограді теж ні, а, скажімо, Дніпропетровськ, Донецьк, Крим, ті, може, приїхали потім, коли там одружувалися, там, коли служили в армії, ще десь. А ті інші здесь вони жили, батьки, діди, бабусі.
Під час зустрічі сторони обговорили питання співпраці, у тому числі з вирішення проблем молдаван в Україні. Зокрема, одною з них є документування літніх громадян молдавської національності, які проживають на півночі Одеської області та мають лише паспорта радянського зразка. А відтак вони суттєво обмежені в реалізації своїх соціально-економічних, культурних і політичних прав.
Розпався Радянський Союз. Розпався. Мама, папа там, бабусь тут, або навпаки, з одного боку, з іншого боку. Е, діти там десь навчалися, залишились там, батьки тут. І коли йдеться про те, що е, хтось переїхав до бабусі або до е, батьків переїхали, а е, свідоцтво про народження, скажімо, з Молдови або навпаки, і е, для того, щоб поїхати до Кишинева, треба мати документ, а його немає.
Не менш актуально зараз забезпечити законні міграційні процеси. Більшість громадян Молдови, що обирають собі постійне місце проживання за межами своєї країни, воліють жити в Україні. Приміром, за даними Національного бюро статистики Молдови, у дві тисячі дванадцятому Році із трьох тисяч молдавських іммігрантів половина оселилася саме у нас. Друга за популярністю країна для тих, хто виїздить на постійне місце проживання – Росія – майже сімсот чоловік. Далі йдуть Сполучені Штати Америки, Німеччина та Ізраїль. Тож молдовани, що шукають собі тимчасову роботу, також часто густо знаходять її в нашій державі. Утім, більшість із них потрапляє в категорію незаконних трудових мігрантів.
Ми сьогодні домовилися, що найближчим часом ми розглянемо питання щодо відкриття офісу там, а наші консультанти там зможуть надати, підсказати людині, які потрібні документи, щоб допомогти людині легалізуватися в Україні, отримати документ, отримати якесь право на проживання в Україні і спокійно працювати на економіку нашої держави.
Сергій Радутний підкреслив, що міграційна служба шукатиме правові можливості оформлення документів для молдаван, які й досі живуть за старими документами радянської доби. У цій роботі Державна міграційна служба України та Всеукраїнська національно-культурна молдавська асоціація домовилися активно співпрацювати. Це була програма «Автопатруль». Наша творча група прощається з вами до наступного тижня. Бажаю, щоб у вашому житті домінувало лише зелене світло. Бережіть себе і хай вам щастить!